Я спокусилася на фінський детектив. Оці пташечки, тут шахеди. Пузатенькі чоловіки, пробачте. Друзі, я випадково прочитала перше речення. <laughs> Я забула все, що хотіла вам сказати. Привіт, друзі! Я до вас з дуже гарною новиною. Нарешті, нарешті я наважилась. Це можна було робити ще рік тому, але ну, ну, книжкова мишка трусилася, боялася, але тут, знаєте, все. Згорів сарай, гори і хата. Я оформила вже спонсорство. Я просто подумала, що я випускаю щотижня по два відео. Інколи ми як порахували, якщо там, знаєте, дні якось так складаються, то, то у мене виходить по десять відео на місяць. Да, да, десять відео на місяць. Тому буде одне відео ну, для широкого загалу, для вас усіх, а одне відео буде спонсорське. І от е, така величезна кількість спонсорських відео буде лише сто гривень на місяць. На спонсорському будуть більшість марафонів, більшість влогів, більшість... Ну, в общем, я навигадую, повірте мені, е, я ж кажу, без солоденького не залишитесь. Тому буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячна за підтримку. Я просто тільки-тільки <laughs> іду в цю царину, іду по цій стежці, тому, е, в общем, вигадаю, буде всього прекрасно і багато. В общем, підтримайте, будь ласка, щоб мені було заради кого це робити. Я вас дуже-дуже люблю і всіх чекаю в спонсорстві. Отут тик-тик-тик-тик, отут на, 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 натискайте отут, спонсорувати. <laughs> Дякую, дякую, дякую вас. Я вас всіх люблю і обіймаю. <laughs> Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? А у нас, а у нас сьогодні розпаковка. Вот, ми показую вам мої придбаночки, бажаночки, в общем, траля-ля, траля-ля. Вот, будемо зараз розглядати. Починаю розпаковку зізнання. Я першу книжечку вже прочитала і вона вже відзнята в липні, побачите на каналі. Просто знайте, це Розамунда Пілчер «Повернення додому». тисячу сорок сторінок пролетіли, знаєте, от як е, оці пташечки, тут шахеди, <laughs> от, оці пташечки, отак от воно пролетіло. Ви знаєте, дуже затишна, дуже е, щемка, дуже така мила, наївна, е, така, знаєте, Дуже класна історія з таким, знаєте, я, я ж кажу, в кінці книжки ви просто відчуєте, ви порадієте за головну персонажкою, будете так, ну, трішечки вона поділиться з вами щастям. От ви відчуєте себе щасливішими, ніж до прочитання цієї книги. Давайте, ну, тут е, історія Джудіт, я можу так, знаєте, без анотації вам це розказати. Історія Джудіт від, ну, в принципі, такої, вона юнка там, да, їй скільки там, я не пам'ятаю, років чотирнадцять починається історія. Історія от тут десять років, з тридцять п'ятого до сорок п'ятого. Тут і Друга світова війна, тут і втрати, тут і, і радості, і кохання, і зради, і... Ой, чого тут тільки немає. Дуже сильний твір, дуже прописаний, дуже, е, ну, ви знаєте, авторка, ну от немає картонних персонажів, е, все прописано, все, все як воно треба, знаєте, ну, можливо, ми б хотіли, щоб все ж таки у головної персонажки було е, кратно менше горя, всього-всього поганого, але це життя і е, коли є в світі фашизм, ну, по-іншому не буває. От. Тому е, вже можу радити цю книжечку, вона просто неймовірна, от, от, от вам треба, правда. Е, друга книжечка – це видавництво Еспанія. Е, вона малюпуся, малюпуся просто, но, но вона неймовірна. Ви знаєте, я дуже радію, що ми відкрили для себе е, це видавництво Еспанія. Е, вони, да, <laughs> дуже, да, Л, логіка, да, вони видають іспанських е, письменників, но вона пишеться Еспанія, да. Хосе Анхель Маньяс, е, Орендарі тіл. Давайте я вам прочитаю анотацію, е, бо донечка просто урвала читати, я ще просто, знаєте, донечка скористалась тим, що мати відірвалась на цю, і така хвать, і забрала в мене, каже, я перше читаю. Тому читаю анотацію. Момар – афроіспанець, який мешкає з дружиною і сином в Мадриді. Сумлінний працівник, гарний батько, добрий чоловік. Але е, син Момара тяжко хворий, а захмарних коштів на його лікування немає. Батька вдається до відчайдушного кроку, погоджується взяти участь в обміні тілами в компанії Ю-Філінг. Але в один момент усе летить шкереберть. Чи зможе батько врятувати сина? Хто нестиме відповідальність за провалений обмін? Чи готовий чоловік переступити межу моралі заради життя найріднішої людини? Вперше в українському перекладі. Ну, ви знаєте, я, ну, от я й донечки казала, мені здається, ну, тут дуже крутезна, сильна анотація, да? Ну, сама ідея. Чи вистачить автору, скільки тут, сто п'ятдесят три сторінки, причому зменшеного формату, щоб повністю розкрити. Ну, от я чекаю, <laughs> поки донечка, ну, вже хай перша дочитає, і я, звісно, зразу же, зразу же беруся за цю книжечку і, в общем, теж хочу, хочу, хочу. Вот, тому <laughs> отак, отаке маю.
Далі книжечка, за яку у нас були такі бурхливі прямо дебати, назвемо це так. В общем, це Джеральдін Брукс «Кінь». Це лауреатка Пуліцерівської премії. Донечка мені така: я проти всіх цих от знущань над е, кіньми, цих скачок, перегонів, та-та-та, та-та-та. Ну, я кажу, ну я не знаю, я тут по анотації не знайшла про скачки і перегони. Тому, знаєте, маю надію, що тут все ж таки все по-доброму. От анотація. Це Букшеф видав, до речі. Е, між дослідницею австралійкою Джес і афроамериканським мистецтвознавцем Тео виникає зв'язок через спільний інтерес до коня, який жив у США в дев'ятнадцятому столітті. Джес вивчає кістки жеребця, щоб більше дізнатися про його швидкість і витривалість. Вершників, які мали вирішальне значення в успіху скакуна на перегонах. А, такі будуть перегони. Вишукана картина, яку Тео знаходить на смітнику, скелет на горищі, куди дістається Джес, та найвеличніший скакун в історії Америки. Із цих ниток лауреатка Пуліцерівської премії Джеральдін Брукс сплітає приголомшиву оповідь про силу духу, одержимість і несправедливість. Натхнений дивовижною реальною історією чистокровного скакуна Лексінгтона, роман «Кінь» порушує теми мистецтва і науки, кохання і одержимості, а також досліджує ще незавершену історію расизму. Е, ну, не знаю, мені, в принципі, мене зацікавила ця анотація. Е, ви пам'ятаєте, ну, я, є книга, ну, я дивилася фільм, називається «Фаворит». Е, я не знаю, я була в лютому захваті від е, цієї історії, да, і я ж кажу, я щось книж, книжка в мене... Ні, я не знайшла книжку, не знайшла я книжку, я хотіла купити книжку, не знайшла її в папері. Вот, ну, фільм «Фаворит», подивіться, дуже шикарна робота, просто нереальна. І, ну, я не знаю, можливо, ще, знаєте, із-за того я купила цього коня. <laughs> От, там теж, до речі, по реальним подіям, там Велика депресія, люди виживають. І от там паралельно йде історія одного жокея і одного коня, от саме цього от фаворита. Ну, от тут, я ж кажу, мені тут теж, бачите, по, та, та історія теж по реальним подіям, до речі. Тут теж, бачите, найбільший кінь, і мені цікаво, найвеличніший скакун в історії Америки. Ну, ну, це ж ми маємо з цим розібратися, звісно. Тим паче тут, бачите, шрифт такий прямо як буквар. Вот. Е, тому будемо читати. Тут е, п'ятсот, чотириста шістдесят сторінок. Ну, не, небагато, в принципі, після тисячі чотирьох, от, то буде, в принципі, легкотня. Вот. Далі я спокусилася, друзі, не кидайте в мене нічого, не смійтеся наді мною, але я спокусилася на фінський детектив. Ну, знаєте, ми всі, типу, знаємо, що там фіни, естонці, да? Ну, можливо, це так, я розумію, що це стереотипно. Ну, я так розумію, це не дуже динамічна історія, да, я викрутилась.
От. Пія Лейно «Апогей». Е, ну, давайте почитаю анотацію. За вікном весна дві тисячі сорок п'ятого року, а життя репортера Ааро монотонне і рутинне. Він відвідує онлайн-побачення і заробляє, е, дописуючи новини. Дописуючи новини, друзі. Є новини, а можна дописати новини. Створені конструктором новин, да. Чат джі пі ті. На ту пору довкілля е, стрімко змінюється, екологічний рух радикалізується, пристрої вдосконалюються, штучний інтелект витісняє людину в більшості галузей. А ще е, почастішали терористичні атаки проти успішних бізнесменів. Ааро за порадою керівника їде в екоспільноту «Дубова долина», яку підозрюють у зв'язках з екотерористами. Та вже незабаром робоче розслідування стає дуже особистим і небезпечним. Багато кому там є що приховувати. Кожен може бути причетним до злочинів. Так, на контрасті сільській ідилії та сучасних технологій Пія Лейно уміло сплітає свою детективно-романтичну історію. У звичайній для себе манері показує людство на межі катастрофи, але дає місце надії. Ну, цікаво, цікаво, ви знаєте, тим паче, от, е... друзі, я випадково прочитала перше речення. <laughs> Я забула все, що хотіла вам сказати, ви просто послухайте. Маленького друга вже не видно з-під живота. А, пузатенькі чоловіки, пробачте, це книжка. <laughs> Я не можу. Ну, в принципі, все цікавіше, все цікавіше. В общем, да, я не буду казати все, що я хотіла сказати. В общем, е, я буду читати цей фінський екодетектив. Е, і остання книжечка нашої програми – це Роберт е, Маккенсон «Життя хлопця». Дуже багато чула за цю книжку і поганого, і хорошого, і різного, і всякого. В общем, ну, і анотація мене зацікавила. Знаєте, це найголовніше. Коли тільки відгуки, а анотація мене, ви знаєте, не в душу, не в серце, я, воно повз пропливає. А тут мені і анотація зайшла. Книжка збільшеного формату, величенька така, от прямо величенька. Це видавництво «Жорж». Е, ну, давайте анотацію знайдемо. Ого. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Ідилічне містечко Зефір у штаті Алабама. Люди працюють на папірні та молочарні, священники виголошують палкі проповіді. Десь у космосі летять перші супутники та кораблі, стосунки чорних і білих іще неоднозначні. І є в житті речі, що вражають уяви дванадцятирічного Корі Маккенсона, який мріє стати письменником. Як і кожен хлопчина, він проживає шкільні клопоти, радість канікул та пригоди в гурті друзів. Е, і немає сумніву, що духи можуть навідуватися до живих, що в лісі за містом переховуються небезпечні злочинці, а в річці живе прадавня гігантська істота.
Корі спостерігає за цими явищами з таким захватом, на який ми не здатні, на які ми здатні лише в дитинстві. А випадково побачені злочини та невипадкові пошуки правди ведуть героєм світом, де стикається щира наївність і справжнє зло. Поміж ними речі моторошні і прекрасні, чарівні й шалені, фантастичні і реальні. Корі занурюється в глибини загадок Зефіра і згодом виявляє, хоч і дитячі радощі розвіються і лишаються позаду, а дорослішання – це теж химерна прекрасна подорож. В общем, вот така вот історія. От мені оцей подобається персонаж. <laughs> Він класний. А-а! Вот. Ну, не знаю, я б дуже хотіла, знаєте, от, ну, ну, обкладинка просто. Я сподіваюся, щось таке буде в сюжеті. Вот. Ну, картиночок немає, нічого немає, тільки багато тексту, і то є прекрасно. От такі от поки що п'ять книжечок. Небагато, але, знаєте, ну, ну так, от, да. <laughs> Багато донатила, менше книжечок, ну, а, ну а що? Вот. Ну, от так от. Е, віримо в Збройні Сили України, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі, всі тварі подохнуть, холера їх візьме, холера. Вот. А ми з вами круті, бо ми українці, ми неймовірні. Я усіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю. І тебе! <laughs>